Це
Бачите, це є такі самі прості варіанти, просто ну, не всі завжди, не завжди можуть собі навіть такі люди дозволити.
тато, правда, є, значить, але воно є нове, воно є, каже, добра машина, нова машина, знаєте, і вони, бачу, насосом укомплектовані, значить.
Так. Так, насоси є, так.
А хто виробляє? Львів виробляє вже, чи?
Ні, це є з Америки приходить контейнер.
А тут за кордону, за кордону, ага.
Так.
Да. То ж це ж є та.
Благодійна організація Network of Caring.
Ага.
Це є Америка, американські засновники, але воно в нас тут має представництво, в Києві є, адреса, є телефони.
Всі чули американські. Американські.
О, так, бо вони ж в машині їздять. Три розміри взагалі. Ось то, це прийшли, були той контейнер і ще ось.
Добре, то знаходимося біля храму із добродіями, які представляють інших добродіїв. Так весь світ є пов'язаний, що один одному допомагає. Я би хотів сказати, що нашою, наша організація чи наш фонд «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами має дуже багато добрих добродіїв. А це в особі також і Карітасу Золочівського, який допомагає, надає також, бачите, різні варіанти візочків різних і тому подібне. Ну і ми також познайомилися з іншими людьми, які допомагають і Карітасу, можна там сказати, тому що все ж таки Карітас – це є благочинна організація, яка допомагає всім потребуючим. А нами попровадив так Господь Бог, що познайомив нас з однією із родин, які є з долини, пані Оксана і, і Михайло, які відкликнулися на потреби нашої спільноти, яка на, на, налічує в Золочеві десь близько, ну, скажімо, тих, які в нас є, що ми так знаємо, близько сорока родин. Звичайно, що всі, можливо, не приходять, не всі мають свої такі бачення. Комусь підходить те, комусь інше. Ми маємо майстерню свічкову, ми маємо також басейн для реабілітації, плануємо соляну кімнату також для родин, діти з особливими потребами, щоб скористали діти на, на їхні потреби, ми завжди готові прислужитися. А одночасно ми маємо можливість сьогодні репрезентувати цю допомогу, яка прийшла для тих дітей. І, звичайно, Марта зв'язувалася з пані Оксаною. Ми зараз дамо можливості також кілька слів, які надали ці візочки. Я дивлюся, це є з Америки, і вони є міцні, вони є зроблені класично, міцно і надійно. Значить, тобто це є для того, щоб не настільки, скільки може буде виглядало красиво, настільки воно є практично і добре є. Ми маємо кілька родин, які потребують цих візочків, тому що дитина росте, вона потребує спеціалізовану цей візочок, і ми дуже вдячні.
Хочемо подякувати пані Оксані. Вона зв'язалася з нами, сказала, що є можливість отримати візки. Ми задзвонили до наших родин, які, які, яким потрібні візки. Вони нам сказали, бо кожен візок є індивідуальний, треба було вагу дитини, людини. Ми задзвонили, вияснили це і, власне, передали інформацію пані Оксані. І вже е, вчора мені задзвонила пані Оксана, сказала, що зараз є чотири візки для дітей, для тих, хто, хто, хто потребує. І сьогодні, власне, вони привезли нам ці візки, ми їм щиро вдячні.
І ми завжди стараємося допомагати тим, чим можемо. Взагалі ми співпрацюємо з американською компанією це ем ві, і в нас є така навчальна система Network двадцять один і благодійна організація Network of Caring, яка дає можливість е, забезпечити тих е, дітей, тих людей, які потребують в першу чергу, які, можливо, не всі можуть собі дозволити на сьогоднішній день отримати такий, купити, забезпечити себе. Е, тому ми збираємо кругом, де можемо, де маємо знайомих, збираємо такі заявки. І це вже прийшов четвертий контейнер наразі. Збираються зараз заявки на п'ятий контейнер, будемо і далі продовжувати в такому плані. І ми просто раді допомогти, і я думаю, що ми будемо залучати надалі тих людей, які мають бажання допомагати. Вони також будуть, чим можуть, допомагати вашій організації, тому що ви робите насправді дуже потрібну і дуже, дуже добру справу в першу чергу. Тому що
Я би хотів подякувати, звичайно, і бачите, так в житті є, що ми навіть не знаємо тих людей. Ми, направду, ми можемо тільки за них молитися, значить, тому що е, для когось, для родини, яка має діти з особливими потребами, ну то так інколи прирівнюється е, чуть не як для багатого Майбах, значить, е, тому що вони неспроможні в сьогоднішній час такий, е, який, ну, не сприяє. Я хочу дякувати тим з Америки е, людям, нашим добродіям, пані Оксані, її чоловікові, тим друзям, хто допомагає навіть чи перевезти, чи ще щось. Люди інколи, значить, жертвують свої кошти. А я ще би просив, звичайно, дуже би просив наших золочів'ян, які є а, в, в, чи то в будь-якій країні, чи в Америці, чи в Італії, в Іспанії, в Португалії, які мають можливості, але часом, можливо, думають, що, може, не треба такого, значить, бо то встидно сказати, е, запропонувати. Знаєте, ліпше машину, знаєте, так, ну, а інвалідський скаже, що ти там хочеш, щоб ми були інвалідами всі в Золочеві. Тому я е, хотів би питатися і просити, значить, всіх небайдужих золочів'ян, е, та й, може, не тільки золочів'ян, але які нас будуть бачити на е, інтернет-порталі, е, які є можливість, можете з нами зв'язуватися в Золочеві е, через Чарнецький Оркуа, чи інші благочинні організації, які ви знаєте, які можуть допомогти. Ми будемо дуже вдячні. Це візочки, можливо, якісь інші речі, які для інвалідів. Воно все потрібно. Якщо не сьогодні, то завтра. Значить. І це є дуже така благородна справа допомогти тим, які не можуть дати собі раду. І порешті я би сказав, що ніхто не знає, кого завтра що чекає. Значить, тому, напевне, ніхто не може сказати, що в мене такого не може бути, чи в того такого не може бути. І не тільки, що ми займаємося дітьми, але ми також би хотіли допомагати і дорослим, можливо, навіть надавати такі допомоги. Ну, ми не маємо, на жаль, такої ні фінансової, але ми тільки через добродіїв, через ту довіру, яку вони бачать, що ми провадимо. Я дуже дякую всім. Ми, може, не називали точно всіх родин, але ми бачимо, завжди допомагали і допомагаємо родині Ірущак, збирає ті кошти, і ми і потрібно було, і навіть на профілактичні якісь аспекти, не тільки там на операції, але навіть профілактичні кошти, які потрібно дітям. Ми будемо дуже дякувати родині Доморецьких, які також є в нашій спільноті, які також потребують, можливо, не настільки, як то кажуть, якихось там фінансових, але потребують памперси для дитини, потребували візок. Ми те, що можемо, допомагаємо, значить, і один одному мусимо допомагати, бо якщо ми не поможемо, то ніхто і нам не допоможе.
Так само можна зібрати документи, ми будемо надалі передавати і будемо готувати.
Так, якщо ми будемо мати документи, очевидно, що кому щось потрібно, не просто прийшов і каже, мені треба сто тисяч гривень, знаєте. Ну, ми не даємо такі, і вони не мають таких грошей. Е, радше ми дзвонимо, питаємося за якусь річ. Гроші – це така річ є, що то по-різному можна сприймати і так далі. Але е, виразно якісь певні речі, вони точно дійдуть, тому що це, на цьому їздити не буде е, ні, тільки спеціалізовано, знаєте. Ну, ми говоримо відкриті речі.
Так, ну, це не потрібно, не потрібним
Так, балуватися на тому ніхто не буде.
Так, ніхто бавитися на них не буде.
тому, тому, кому не треба, воно йому не треба.
Я не треба.
Правда, пересідаєте?
Та, та, тут до сімдесяти кілограмів.
О, а я чмахи.
Ну, вище?
Так, ми тобі ще такий презент зробимо
Я.
Вау!
солодкий, щоб ти здоровенька надалі була і з користю.
Дякую.
І добре вчилася.
Добре.